Злий, сердитий з полювання повернувся зять. Теща зразу причепилась і давай пилять. Де ти ходиш, де ти бродиш, хочу знати я. Є у тебе жінка, діти, в тебе є сім'я. Як суботу за рушницю і побрів у ліс. Зять надувся, причепилась, взяв би тебе біс. Це мене? Жахнула жінка. Знай же, людоїд, я ще житиму на світі 29 літ. Звідкіля ці точні дані, блимкнув оком зять. Як не віриш, то зозулю можеш запитать. Закувала Божа птиця у садку у нас і мені ку-ку сказала 29 раз. Це почувши, зять рушницю, як хапне свою. Де вона, та клята птиця? Я її уб'ю.